Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Гарнізон Мінського О О Н склав зброю, щити та поклав посвідчення у повному складі на стіл керівництву. Виявляється, вийшов новий указ, в якому йшлося про те, що в разі вступу на Україну потрібно буде продовжувати повстання в Мінську. Всіх змушували підписувати відповідні документи. Три офіцери ОМО провели бесіду зі своїми підлеглими та вирішили, що не прийматимуть участь у війні проти України та власного народу. Частина з ОМОНівців беруть участь у партизанському русі. У Білорусі виник партизанський рух, щоб перешкодити діям Кремля та режиму Лукашенка. Після того, як Росія вторглася в Україну, партизани у Білорусі почали здійснювати диверсії на залізниці своєї країни, зокрема підривати колійне обладнання, щоб паралізувати рейки, які російські сили використовували для доставки військ і зброї в Україну. Водночас, під час останньої диверсії вони атакували російських військових пілотів на аеродромах Білорусі. Саме тому Росія та Білорусь підписали документ про розміщення тактичної ядерної зброї в Республіці Білорусь. Водночас міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що контроль здійснюватиме Росія, як і ухвалюватиме рішення про її застосування. З якою метою це робиться? Чому саме зараз? Політконсультант Дмитро Васильєв в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н U A розповів. За його словами, підписання документу про розміщення тактичної ядерної зброї в Республіці Білорусі свідчить про те, що Росія розуміє, що програє війну, і ядерна зброя та ядерна риторика – її єдиний аргумент, який вона хоче використати для стримування українського наступу та запобігання надання Україні західного озброєння, зокрема винищувачів. Все менше і менше аргументів у Російської Федерації. Вона розуміє, що програє цю війну. Ядерна риторика і зброя – це зброя стримування. Відповідно, вони хочуть стримувати наступ Зе Ес У, хочуть стримувати розвал Росії, і цим викликане саме таке підписання, зазначив Дмитро Васильєв. Експерт також пояснив, чому в цьому може бути зацікавлений самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. дев'ятого травня Лукашенко був хворий. На мій погляд, він грав хворого. Це якраз підтверджується тим фактом, що потім він зі своїми урядовцями за одним столом, коли вони піднімалися і слухали його стоячи, вказував на те, що їм доведеться його дуже довго терпіти. Тому я думаю, що він грав, але отримав час для того, щоб Путін не зробив якийсь крок в його напрямку, тому що Лукашенко розуміє, що він у коаліції з Путіним, і якщо Росія програє, то програє і він. Для нього це також можливість зробити якийсь стримувальний фактор на території Білорусі. Тепер буде ядерна зброя, тепер це ядерна держава, і Білорусь у жодному разі не має бути окупована якимось західними режимами, як Лукашенко буде про це говорити. Тому для нього це вигідно, але для Росії це ще більш вигідно, тому що це єдиний аргумент, який у них залишається для того, щоб стримувати наступ, зазначив Дмитро Васильєв. Водночас експерт поставив запитання до росіян. Як вони збираються стримувати ядерною зброєю, якщо під час спеціального рейду Легіону Свободна Росія і того російського батальйону Який наступав на Білгородську область, вони в терміновому порядку перевезли все те озброєння, яке вони називають ядерним, на територію Білгородщини, тому що там є певний склад, вони його в терміновому порядку евакуювали в інше місце. Відповідно, якщо вони навіть на Білгородщині злякалися і почали евакуйовувати склад, то про що тоді буде в Білорусі? А ми розуміємо, що білоруси також воюють тут, в Україні, за Україну і за майбутнє Білорусі. Тому рейд росіян на територію Білгородщини, наголосив Дмитро Васильєв. Із посиланням на інформацію фахівців, такі рейди можливі не тільки на територію Білгородської області, вони можливі й на інші області Росії, щоб створювати цей пояс безпеки для України. Ми не виключаємо, що батальйон Калиновського білоруси також підуть на Білорусь. Білорусам також доведеться евакуйовувати цей склад, тому це питання до тих, яку риторику вони намагаються тут представити, і чи у них серйозні наміри, чи це просто намагання залякати Захід, щоб він був більш стриманим у передаванні важкого озброєння, тим паче літаків Україні. Я думаю, що це єдина можлива мета як Путіна, так і Лукашенка, щоб Білорусь слідом за Росією не впала, зазначив Дмитро Васильєв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.